Вітаю! Я Анна Білик і далі коротко про погоду. тридцять першого липня в області переважно хмарно. У Черкасах буде плюс двадцять три — двадцять чотири градуси тепла в день та двадцять градусів вночі. В Умані та Звенигородці дощитиме. Температура триматиметься у межах від двадцяти чотирьох до двадцяти п'яти градусів тепла, вночі ж буде сімнадцять. У Каневі та Золотоноші сонце рідко з'являтиметься з-за хмар. Можливий дрібний дощ. Стовпчики термометра вдень покажуть двадцять чотири градуси тепла, а вночі ж дев'ятнадцять з позначкою плюс. У Смілі та Чигирині хмарно, можливі опади. Вдень двадцять п'ять вище нуля, уночі ж дев'ятнадцять тепла. Сьогодні свій день народження святкує Ян Жикін. Вся команда Віки приносить свої найщиріші вітання. Нехай новий рік життя буде яскравим та щасливим. А я бажаю вам продуктивного тижня. До зустрічі на телеканалі ВІККА.